Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати ось такий світлодіодний світильник потужністю вісімнадцять ват. Всередині знаходиться ось таке кільце зі світлодіодів та невеличкий драйвер. Власник вже сам намагався замінити несправний світлодіод, але за відсутності потрібного обладнання в нього це не вийшло. Наношу флюс та прибираю залишки світлодіода паяльником. Знявши лінзи, знайшов ще кілька несправних світлодіодів. Ось, якщо на світлодіоді є ось така маленька чорна цятка, значить його потрібно міняти. Знімаємо всі несправні світлодіоди та готуємо контактні майданчики для встановлення нових, прибравши з них зайвий припій оплеткою. Якщо є термофен, зняти світлодіоди можна за допомогою нього. Тепер наношу трохи свіжого припою на контактні майданчики та припаюю світлодіод тим же феном. Встановлюємо світлодіод на своє місце, дотримуючись полярності, та прогріваємо контактний майданчик під світлодіодом до моменту плавлення припою. Після запайки перевіряємо правильність виконаної процедури, подавши на світлодіоди живлення. Подаємо на світлодіоди шість вольт, вони мають засвітитись попарно. Після цього можна пробувати вмикати світильник в мережу. Перше вімкнення, як завжди, через страховочну лампу, а потім вже, якщо все нормально, можна вже вмикати в розетку. Як бачите, світильник працює, будемо збирати. Лінзи буду приклеювати на спеціальний термоклей. Поки ще не зібрав, покажу вам драйвер. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми, як завжди, побачимося в наступному відео. Бувайте!